Українські стадіони, що найбільше постраждали від російських терористів. Стадіон імені Юрія Гагаріна в Чернігові був домашньою ареною Десни та зазнав серйозних ушкоджень під час авіанальотів у березні дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабного вторгнення вміщав п'ять тисяч п'ятсот глядачів. Ще один стадіон у Чернігові потрапив під обстріл з боку росіян – Чернігів-Арена, яка вміщала п'ятсот глядачів. п'ятнадцятитисячний центральний міський стадіон у Миколаєві в червні дві тисячі двадцять другого року також попав під черговий акт тероризму з боку росіян. Після обстрілу в чаші стадіону утворилась величезна вирва. На початку повномасштабного вторгнення стадіон імені Бойка в Маріуполі неодноразово піддавався обстрілам з боку російських військових і нині знаходиться під окупацією. Влітку дві тисячі двадцять другого року росіяни обстріляли місто Кременчук. Під удар потрапив Т Р Ц «Амстор» та місцевий стадіон. На арені повибивало шибки та пошкодило клубний автобус. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року ворог вчергове обстріляв Київ та завдав значної шкоди стадіону «Локомотив», на якому одноіменна команда грала у другій лізі.